Вітаю, <clears throat> вітаю, парафіяни. Сьогодні коротко поговоримо про європейську ідентичність України, оскільки ця річ вже навіть прописана в преамбулі Конституції, да, і там записано в преамбулі із взаємозв'язку з іншими положеннями, що Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, да? От вона е, також визначається тим, що у, вона спирається на європейську традицію. Да? Європейська традиція, і дійсно права традиція України, вона цілком європейська, за виключенням з періоду тисяча вісімсот тридцятого року, коли в Росії було введено імперське законодавство, воно скасувало дію фактично Литовського статуту, третього Литовського статуту, який діяв у той час, застосовувався місцевими судами. Да? І пізніше радянське законодавство, яке існувало, це, в принципі, воно вважалося як відгалудженням континентальної системи права, але це законодавство, яке закладало основи тоталітарного режиму, от, і воно заперечувало фундаментальну ідею свободи. Це ідея фундаментальна для українців, одна із провідних, да, і за свободу українці завжди боролися, але з врахуванням різноманітних історичних обставин ця свобода, зрозуміло, не завжди була присутня, і це якраз характерно для Російської імперії, ну, цього періоду і періоду Радянського Союзу. З колапсом Радянського Союзу відновлюється українська державність, да, і відповідно ця задача, яка закріплена в преамбулі Конституції про європейську і євроатлантичну інтеграцію, вона конкретизується в відповідних положеннях Конституції, які визначають повноваження відповідно Верховної Ради, Президента і Кабінету міністрів. Да? От. Зрозуміло, це стало тригером для так званої Російської Федерації, яка так звану неконвенційну війну перетворила у конвенційну війну, повномасштабну війну, да, де в нас є великий фронт зіткнення, да, і потенційно це навіть фронт з Білорусі, тому що Білорусь ми розглядаємо абсолютно як пособником агресора, тому що з її території в кінці кінців була атака на Київ, причому через Чорнобильську зону, да, і відповідно Ще раз повертаємося до сумнозвісної псевдоісторичної статті, або, верніше, опуса Владимира Путіна, російського диктатора, про те, що Україна і Росія – це один народ. Фактично він заперечує право України на самовизначення. По суті, це заява президента, і вона є порушенням міжнародних зобов'язань Російської Федерації. Да, в цьому ключі ми бачимо, що це невизнання європейської ідентичності України, і це, ще раз підкреслюю, є тригером для Російської Федерації. Європейська інтеграція означає, що Україна би мала інтегруватися в Європейський Союз, і якраз настав дві тисячі двадцять четвертий рік, і він буде неоднозначний, тому що передбачаються вибори до Європарламенту. Думаю, що зміниться там конфігурація політичних сил. В цьому відношенні досить цікава справа про вибори, виборчий або загороджувальний бар'єр, яку колись декілька разів розглядав Федеральний конституційний суд Німеччини. І на від-, він, на відміну від Конституційного суду України, зазначив, що питання виборчого бар'єру – це не є питанням політичним, або, як Конституційний суд України виразився, питанням політичної доцільності. Ми пам'ятаємо, да, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли суд розглядав на предмет конституційності закон про вибори народних депутатів, там стояло питання якраз про <clears throat> виборчий бар'єр. Він сказав, що це питання політичної доцільності, це не точно висловився суд. Да? Взагалі-то традиційно це говориться тут про доктрину політичного питання, бо німецький конституційний суд, він просто зробив статистику, да, зібрав статистику, верніше, і з'ясував, що декілька німецьких політичних партій, дякуючи навіть трьохпроцентному загороджувальному бар'єру, вони не представлені у Європарламенті. Таким чином Німеччина була позбавлена можливості більш широкого спектру взяти участь у виробленні політики Європейського Союзу, тому що декотрі партії, які би могли пройти в Європарламент, вони просто-напросто, і відповідно виборці німецькі, не представлені у Європарламенті. Це якби розширює коло суспільного діалогу. Да, це, до речі, свідчення того, що суд має, коли він застосовує і застосовує право і тлумачить його, він має також спиратися на конкретні факти. Це якраз, якраз оцей приклад, коли конституційні принципи, тут насамперед принцип рівності, принцип рівної участі, зокрема, в політичному процесі, да, він якраз от спирається на дослідження конкретних фактів. Да, от, і, відповідно, така була Федерального конституційного суду, бо, ще раз нагадаю, спочатку він е, визнав неконституційний п'ятипроцентний загороджувальний бар'єр, а потім через декілька років він знову розглянув подібну справу і він сказав, що навіть трьохвідсотковий вибор загороджувальний бар'єр, він є неконституційним. Ну ж, зрозумійте правильно, це не чотириста п'ятдесят депутатів Верховної Ради чи шістсот з лишком депутатів Бундестагу, це ж набагато менше. Німеччина представлена в Європарламенті близько сімдесяти всього-навсього депутатами. Ну, от ж бачите, що от в такому плані. Це приклад того, як діють європейські цінності, як вони інтерпретуються і як це може потім вплинути на правову систему України. А з іншого боку, якщо Україна інтегрується в Європейський Союз, то тут на перший план вийде така річ, що конфігурація поміняється, тому що до Франції, Німеччини і вже частково Польщі, яка перебирає на себе функції лідерства, може потім приєднатися Україна з урахуванням руссо-української війни. Скоріше всього, це буде мілітарний чинник, тому що українська армія дуже сильно розвинулася, і вона є однією з найбільш обороноздатних сил на європейському континенті. І супротив, який чинить Україна російській агресії, цьому є доказ. Отже, ми зачепили інший аспект, це те, що безпекова парасолька Європи і Європейського Союзу, зокрема, вона спирається на інституції НАТО, і це такий двох, двопорядковий момент, да, і рух з іншого боку. І таким чином східний фланг НАТО посилюється, зокрема, і не тільки через вступ до неї Фінляндії, і очікується вже набуття членства Швеції, да, а також певними формами співпраці з Україною. Ну, основна платформа співпраці країн НАТО із Україною – це тепер платформа «Рамштайн», яка замінила невдалий Будапештський меморандум. От, до речі, щоб от, розуміти, що от, тому що із тих гарантів Будапештського меморандуму є один деліквент, це деліквентом є Російська Федерація, вона порушила гарантії. Ну, є такі ситуації, коли гаранти порушують певні зобов'язання, ну що поробиш. І зрозуміло, Будапештський меморандум трансформувався. Є головна проблема по НАТО і вступу до НАТО, тому що ми близько двадцять процентів території України окуповано Російською Федерацією, вони навіть включені в склад згідно поправок до їхньої так званої Конституції. Да, це незаконна анексія, от, кваліфікується з точки зору міжнародного права, і це порушення базових принципів конституційного права. Це, про це ці принципи сецесії закладені у рішенні у справі Квебека Верховним судом, Верховним судом Канади, да, і там головний критерій, що ці території мають бути окуповані, або вони експлуатуються, або там вчиняється геноцид. І зрозуміло, то в даному випадку би Україна мала вчиняти ці правопорушення, а ми маємо навпаки ситуацію, на, насправді ці порушення вчиняє Російська Федерація. Тому е, така сецесія, вона є неправомірною.
От, і тому, зрозуміло, тут зачіпається питання, що в НАТО не може війти країна, яка має окуповані території або має от певні територіальні спори. Да? А з іншого боку, тут накладається юридична конструкція. Пам'ятаєте, колись Ф Р Н і Г Д Р існували окремо, тобто дві німецькі держави, і хочуть накласти одні з авторів цю юридичну конструкцію. Але, але чи погодяться от держави і члени НАТО на цю, на цю конструкцію, це ж треба отримати згоду цих країн, це досить складно прогнозувати і воно мало реалістично. З, з іншого боку, це стоїть питання забезпечення територіальної цілісності України і, скоріше всього, поки що євроатлантична інтеграція реалізовуватиметься через систему двосторонніх договорів з державами-членами НАТО, які утворять у рамках НАТО ще одну форму взаємодії по підтримки безпеки України. Бо, з іншого боку, прикриття східного флангу НАТО і питання безпеки країн Є С, воно залежить від того, наскільки вистоїть Україна, і щоб тут не повторився варіант із чеськими судетами тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. І ключовим питанням це питання територіальної цілісності України у міжнародно визнаних її кордонах. Да, це є ще одна із провідних ознак суверенності української держави, це територіальна цілісність, і яким чином це вирішувати, це питання ще довгої перспективи. Але разом із тим, спираючись на європейські, євроатлантичні інституції, Україна здатна продовжити свій опір і відстояти свою незалежність, свій суверенітет проти переважаючого противника. І тут можуть бути е, дві паралелі. Да? Це як чинила опір, ну, здобула незалежність Нідерландська республіка, яка тепер, як відомо, стала монархією, королівство Нідерланди. І ще приходить на згадку е, той момент, що е, рано чи пізно е, імперії розпадаються, і як воно відбувається, тут це дуже тяжко передсказати, але тим не менше від України потребується укріплення всіх владних інституцій і посилення національної економіки, і це, зокрема, полягає у повазі до прав людини. От це основні місії української держави на даному етапі, щоб покращити загалом обороноздатність держави у протистоянні із переважаючими силами противника, які ці сили дуже неефективно використовують. У нас основна задача – це інновації, да, інституційна спроможність держави і, відповідно, ефективне використання сил проти противника. На цьому я закінчую. Дякую за увагу, бувайте здорові, всіх благ.